Бажаєте тепло взимку та прохолоду влітку з комфортом у будь-який сезон? KlimatCenter пропонує кондиціонери «Зима-літо» у Чернівцях. Наші спеціалісти допоможуть підібрати модель для дому чи офісу, виконають професійний монтаж і сервісне обслуговування. Бажаєте тепло взимку та прохолоду влітку з комфортом у будь-який сезон? KlimatCenter пропонує кондиціонери «Зима-літо» у Чернівцях. Наші спеціалісти допоможуть підібрати модель для дому чи офісу, виконають професійний монтаж і сервісне обслуговування.